Підходить до закінчення п'ята сесія студентів жіночого служіння. Цікаво, які враження склалися у них після навчання.
Кожне навчання – це для мене хороша школа знань. Я завжди любила вчитися, і для мене ця школа ще одне багатство в моєму житті. Багато нового, багато цікавого. Те, що мене радує, і я цю радість понесу для інших. Хай вони також прийдуть і вчаться, і багатіють, і радіють.
Причині, що, навчаючись тут у семінарії, дуже багато ми важливого взяли для себе, коли почали працювати із переселенцями. Окрім того, ми формуємося самі як християни, і вже зрілі християни, які можемо працювати з іншими.
Я зрозуміла, що хочу йти навчатися на сестринське служіння, тому що тут ми можемо більше дізнатися про види служінь, їх організацію і почерпнути досвід інших сестер.
Навчатися ніколи не пізно. Ми навчаємось тут для того, щоб здобувати нові знання для досягнення наших цілей. Це знайомство з новими цікавими людьми, це рух до нашої мети.
Ця сесія була дуже насичена і дуже цікава. Ми вивчали багато цікавих дисциплін, але одна із них – це домедична підготовка, яка зараз в наш час дуже нам потрібна, тому що ми не знаємо, як що трапиться, і де ми будемо, і коли, і кому потрібно буде надати допомогу. І також була ще одна дисципліна про наші духовні дари, таланти. І ми кожен маємо дуже багато, виявляється, талантів, дарів, дарів, яких нам Бог дав, але ми про них не здогадуємося дуже часто. І коли ми їх знаємо, то ми можемо їх далі розвивати і служити для Бога ними.